Всі навкруги дивувалися, як Люда уживається з таким жадібним Федором. Він економив на всьому, на чому тільки можна. Спочатку Люді було соромно ходити з чоловіком у гості. Він сидів за столом до останнього, поки всі салати і гаряче не було з'їдено. Навіть якщо йому вже не лізло, він все одно намагався з'їсти більше, ніж може. При цьому особливо грошей вони не потребували. Обидва ж добре заробляли. Ну і, звісно ж, економили. Федір спеціально шукав інтернет-магазині, в яких діють акції, а вони приїжджали і купували про запас все у великих кількостях. По коробках купували мило, пральний порошок та інші речі для побуту. Одяг купували лише наприкінці сезону, щоб було дешевше. Ми не діти, більше не ростемо, тому можна заощадити, завжди відповідав Федір. Особливо дратувало Люду те, як вони разом їли. Федір ділив між ними все. Якщо ти один огірок з'їла, то і я один. Якщо ти одну цукерку, то і я одну. Якщо ти скільки-то грам макаронів, то я скільки ж. Така дріб'язковість дратувала Люду, але довелося змиритися з такою рисою в його характері. Проте, якщо справа стосувалася подарунків для дружини, то тут Федір не економив. Він міг часто купити дружині букет квітів кілька разів на місяць, а не як всі чоловіки тільки на восьме березня і день народження. А якщо наставали великі свята, то Федір купував Люді лише ювелірні прикраси. Перстень з діамантом, хоч і маленьким, але головне діамант, смарагди та перли. Люда була найщасливіша. Якось прийшов Федір додому дуже нервовий і сказав: «Людо, ти мені терміново маєш зробити довідку про інвалідність». Люда працювала медиком, але підробити таку довідку було проти її принципів. А що сталося? Та знаєш, залетіла від мене одна особа. Прикинь, обдурила мене, а сама завагітніла. Думала, що я одружуся з нею. Тепер просить аліменти, а я не збираюся вісімнадцять років платити чужій бабі гроші. Чоловіки на роботі сказали, що якщо довідка про інвалідність буде, то платити доведеться менше. Ну що, зробиш? Люда слухала чоловіка і не хотіла вірити своїм вухам. Тобто ти мені просто так зраджував весь цей час? А ти що не знала? Ти що не замислювалася, чому я тобі прикраси дарую? Це як знак того, що ти не проти.
Я думала, ти даруєш мені, тому що я твоя дружина і ти любиш мене. Федір тільки засміявся дружині в обличчя. Люда не чекала такого повороту, і вона зрозуміла, як добре, що в них не встигли народитись діти, бо мати такого батька було б дуже неприємно. І Люда пішла від Феді.